Ну що, друзі, всім привіт. Як завжди, наша риболовля не починається з тупо просто приїхати, закинути і ловити рибу. Ні, ми так не можемо. Вже з самого початку, щоб ви розуміли, зараз десь близько 8 годин. І приїхали ми сюди на місцину десь годин у 6. І вже куча проблем було у нас <laughs> за ці 2 години. Щоб ви розуміли, за ці 2 години я тільки зараз закинув свій фідер з наживкою на свою точку лову. Ми знаходимося зараз плюс-мінус недалеко від Києва. Місцину вам називати не буду, тому що просили, мені її дали, скажімо так, мої знайомі, які тут нещодавно рибалили, казали, що вони непогано половили. Мені стало цікаво, кажуть, що тут чехоня непогано клює. Мені стало цікаво, і я хочу також спробувати подивитись, тому що 3 рази я їздив на одну і ту ж саму місцину, і якось захотілося якоїсь зміни локації, тому що кожен раз рибалить на одному і тому ж самому місці, тим паче, якщо ти знаєш, де там маркериться, де становиться, що за корм, яка риба там клює і як її ловити, то трошечки становиться вже нецікаво і захотілося поїхати в якусь іншу місцину. Маркерився, попав на цепу, застрягла кормушка, захотів на лодці підплить ближче, щоб її достати. Підплив на лодці і, щоб ви розуміли, достав Таку, типу, думав, що то сітка, бо бачив якийсь поплавок посередині водойми плавав, такий пінопластовий. А потім, ну, типу, побачив, що то не фіга не сітка, там тут просто такої толщини шнур, на який там і силікон, і чиясь кормушка вже, і навіть там гірлянда якась намотана начебто. Тому, друзі, що, поки кормився, поки маркерився, просто условия на дані місцини, ну, не прям так, щоб класні. Чому стали саме на цій місцині, а не змінили локацію? Ну, мабуть, тому що зліва направо дуже велика течія. Якщо йти наліво, там тупо все зайнято. Друзі, ми приїхали в 6 годині, навіть, ну, іменно сюди, і там вже все було зайнято. Не знаю, що з цього вийде, щоб ви розуміли, тут буквально метрів 10 від берега йде такий, типу, як пупок. Там глибина, ну, може метр. Хоча мені здається, що я там і по коліна зможу стояти, тому що навіть видно оцей світлий проблиск. Опа, друзі, перше клювання, друзі! Друзі, начебто щось є. Бачите, в прямому ефірі. Да, друзі, щось б'ється. В прямому ефірі перше клювання. Ой-ой-ой-ой, друзі, щось там дуже бійке. Друзі, щось там дуже бійке. Перша пліточка і дуже бійка, подивіться яка. Ну, <laughs> як то кажуть, з почином, місцина, в принципі, вибрана непогано. Бачите, навіть дуже сильно забив кормушку, що навіть корм не вийшов. Ну що, <laughs> як то кажуть, гарного нам улову сьогодні. В мене тільки що взяла на три опариші, тому поки що гадаю, що продовжу в тому же духі. Сьогодні, друзі, я использую оснастку inline. Бачите, кормушка в мене повністю гуляє. Ось, і як ви могли замітити, якщо ви замітили це, то я сьогодні з обновочкою ось такий мікрофончик собі купив. Як я вам і обіцяв, що якість звуку я буду старатися налагоджувати, тому від сьогодні вже буду плюс-мінус з якісним звуком. Побачимо, як вони себе покажуть. Ну, поки що по тестам, що я тестив вдома і тільки що на водоймі прослухував свою першу запис, то мені подобається. Так, робимо закид нашу на точечку, не докидуємо, докидуємо до кліпси.
Оп, все чотенько. Друзі, все. І будемо чекати на наше клювання. Пройдемось трошки по локації. Моє робоче місце. Мій один фідерок. Другий поки що сенсу брати я не бачу. Сподіваюсь, вам по камері видно, вон навіть собаки плавають, <laughs> щоб ви розуміли. Течка тут присутня. Сподіваюсь, що вам видно оцей білий проблиск. Це оцей підйомчик. І ось там, я не знаю, буде вам видно чи ні, але ось там є такі обраточки. І там я нарив невеличку ямку, бо ось тут все, що я не кидаю, у мене кормушка навіть на счет один не падає. І так, друзі, клювака! Нікого немає. Холоста покльовочка. Холоста покльовочка. Але, друзі, клювачки є, це вже чудово. Дує невеличкий вітерець. І, на жаль, мою... Опа. Так, опариші на місці. Бистро додаємо корму. Друзі, ну з таким темпом клювання там раз на 2 хвилини, то в цілому, можливо, є сенс і потім рибу і на темп поставити. Оп. Так. Робимо закид знову ж таки в нашу місцину. Почали давати водичку і, як бачите, моя тринога вже на воді. І щоб ви розуміли, вода піднялась вже десь сантиметрів на 20-30. Це я кажу вам по уровню, не по берегу навіть. Просто тут трішечки звальчик у нас прямо під самим берегом, тому якось по берегу це все вам казати, ну така собі історія. А ось якщо дивитися по товщі, то, як на мене, вода піднялась десь сантиметрів на 20 точно. Друзі, ну клювання є, активність якась є, це вже чудово і дуже приємно. Тому Друзі, я не знаю, було вам видно цю клюваку чи ні. Ну це було щось прям чуть ли не віддай фідер. Звичайного стандартного розміру. Ну, кстати, ні, така більш-менш жирновата. Друзі, дивіться. І ця вже, кстати, з червоними плавницями. Бачите, вона вже, можливо, і мігрує. Дивіться, яка красуня пліточка. Така невеличка, звичайно, але я сподіваюся, що ми будемо укрупнятись. І хочу зараз зернові трішечки все ж таки додати, і кукурузу теж. І, можливо, навіть якщо там стає плітка і вона так активно клює, то, можливо, є сенс навіть поцепити на насадочку кукурузу. Ми зараз спробуємо. Помогла кукуруза чи ні, інтересно? Смотри, даже кукуруза на місці. Друзі, ну що, все ж таки вирішили переміститись трошечки назад. Кліпсу свою десь метра на 2, на 3 віддалив, тому що і пересів якраз таки десь метра на півтора. І не знаю, поки що якась тиша, бо, ну, не знаю, треба ще буде погратися з кліпсою, трішки вперед, трішки назад. Я ще й трошки лівіше кинув цей раз, тому, можливо, саме це і спровокувало на те, що в мене зараз пропали клюваки. Ну, не знаю, буду пробувати, буду пробувати, тому що так вже не цікаво буде. Ось, тому будемо робити перезакид. І, до речі, кстати, блін, ну брова тут люта, друзі. Брова люта. Тому прийдеться, не знаю. Ще, можливо, такий варіант, що прийдеться кормушку збільшити. Бо щось течка типу є. Ага, друзі, я ще й з рибою. Бачите? Навіть без клювання. Рибка підсіла. Ну, не знаю, спробуємо. Спробуємо, блін, ну такі пістони, звісно, не дуже. Дивіться. Просто маленька рибка. Все одно кидаю її потім в садочок, хоча б для рахунку. Вода як піднялась, більше наче не піднімається. Сподіваюсь, що Ще далі нам підніматися не потрібно буде. Тому не знаю. Будемо дивитися, що з цього вийде, я ж кажу. Хочу зараз трішечки ще половити плітку, і якщо вже клювання якесь нормалізується, тому далі буду пробувати цепляти пінопласт. Повідець в мене десь метр 20, можливо, десь так. І я ж кажу, хочу потім спробувати підсипити трішечки пінопласту. Це я буду робити для того, щоб мій... О, друзі, клювака. Друзі, щось вже типу сидить. Друзі, ну ця бровка... Ой, там щось б'ється нормально так. А, друзі, блін, ця бровка це просто щось жесть. Так, ні, ну щось типу б'ється. Щось б'ється. Це дуже непогано. Да, друзі, щось б'ється, але знову ж таки мілка риба, бачите? Не знаю, як змінити цю момент. І причому, що в мене клювання було, щоб ви розуміли, майже з закиду. Я закинувся і я ще навіть кормушку не встиг виставити, а вже якесь клювання щось типу відбулося. Ну, поки що такий розмір мені не дуже подобається. Класно, що взагалі клює, але цей розмір, ну, блін, чесно кажучи, так собі не дуже вражає. Ну, знову ж таки, клювака, блін, оця брова просто люта. Я не знаю, скільки я риби сьогодні з неї зілью. Бо кормушка, ну просто. Бля. Ще й зацепи можуть бути. Це, ну, немає риби. Риби немає, бо бровка, ну просто жесть. І не знаю, як поки що з нею боротися. Кормушка, в принципі, в мене, ну, типу, я ж кажу, 80 грамів. Вона, в принципі, підривається непогано, але, ну, некомфортно, звичайно ж. Робив там закормочні годівниці. О, дивіться, друзі. О, друзі, щось є. О, брова.
Друзі, ну брова тут дуже люта. О, щось б'ється, друзі. Щось б'ється, бачите? Що я вам і кажу. Ну, в цілому, з цього закиду клювання відбулося, ну, достатньо таки швидко. Тобто, там, ну, приблизно темп хвилини 3. І прям темпувати, темпувати я, мабуть, не буду і ставити рибу на темп. О, це пліточка. О, кстати, це вже приємний розмір. Явно побільший за той, що були попередні. Ківертип мого фідеру. До речі, друзі, про фідер. Сьогодні ловлю на Shimano Aero X7. Одну вудку тільки достав, другу не захотів поки що брати. В принципі, мені однієї з таким темпом ловлі більш ніж достатньо. От, друзі, кинув трішечки правіше. Подивлюсь, що з цього вийде. Так. Ну, клювання просто жесть. Такс. Годівничка стала. От просто давайте порахуємо, скільки секунд пройде від... О, перекат якийсь пішов. Ну, наче встало. Давайте, друзі, порахуємо, скільки секунд пройде до клювання. Я думаю, що вже секунд 20-30 точно пройшло, тому давайте, ну, з 20 почнемо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Друзі, ви просто самі бачите на своїх очах, це десь 50 вже, там, мабуть, риба сидить. Друзі, на глісері її пробую, щоб за бровку не чіплятись. Не получиться. Все, немає риби, друзі. Ну ви самі бачили. А може є. Може є. Та ні, нічого. Ні, друзі, щось таке є. Самі бачили, просто темп хвилина. Просто темп хвилина. На ваших очах я робив закид і ось така пліточка. Дуже маленька. Але все одно навіть таку ловить. Я сподіваюся, що якщо є маленька, то по-любому там десь є і побільше. Друзі. Так, я її не забагрив. То просто повідець мій об цей. І, друзі, всі опариші тупо стягнуті. Клас. Да.
Цікаво, риболовля відбувається. Ну просто темп хвилина, друзі, ви самі все бачите. Темп просто хвилина. Да. Ну, розмір, звичайно, не дуже внушительний. Ну, нічого. Так. Я, по суті, мабуть, що можу зробити ось так. Оп, щоб не вставати за стульчиком. Ось. Стоїть. Просто в мене тут і наживка, і телефон, і снасті. І якщо він впаде, буде не дуже приємно, бо хто дивився мої минулі відео, той бачив, як ми з Максом ловили на Десні і піймали ми тоді, ну теж так, чимало рибки. Я гадаю, що з таким темпом сьогодні, можливо, буде навіть більше. Зловили ми тоді чимало рибки, і був момент, коли в мене відбулася дуже шалена клювака, я не сидів за стільцем і прийшлося оббігати, і коли оббігав, я зачепив стул, і просто всі черв'яки у нас були на полу. Да, бачите, друзі, мотиля сьогодні не взяв, але по суті, ну, самі ви бачите, який темп, вони і не потрібні. Так. Блін, друзі, ну фідер кидає прям годівничку 80 з кормом, тут тест до 120. І просто цей фідер годівничку на 80 кидає, ну прям кайфово, дуже кайфово. Друзі, я не знаю, що навіть вам і сказати. Мені все подобається. Я насолоджуюсь. Дуже велике дякую Євгену, що дав мені половити цей фідер. Мені прям... Я задоволений.
Yeah. Like that. Okay. Yeah, say bro, where you get them from? Detroit, that machine gun. Spray boy, and it's gon' hit some. New coupe, been whipping them. New boots, where you get them done? Payroll, might put you on the table and spread you out like some yayo. I'm naughty, no bitch, you don't know shit. You just want all my money. I was hopeless, now focus. Where the fuck is the party? And I hold this. Oh shit, that's it. So sick, no shit. Damn, I'm getting too fucking old for this.
Yeah. But still is explosive with just load the clip, two pistols on hip, both the grip. I hold them at shoulder width. Took a stab in the dark and broke the tip of my knife off, but your throat is slit. 'Cause I'm cutthroat to the utmost with it, the ultimate. I Let the poker chips fall what they were supposed to fit. Now those days are over. Scraping changing sofas, trying to save it Kroger. So why would I give a fuck about that? Trader Joefer, how about that? I'm paid as Oprah. Think I may have broke the scale 'cause the weight is over. But wait, wait, hold up, 'cause
Виникла така ситуація, що клювання, ну, саме в мене якось трішечки виробилось взагалі. Там вже 3-4 рази перезакидую і щось поки, ну, взагалі ніякої активності немає. Типу, я не скажу, що я там не, що я кидаю якось не в ту точку, де кидав, але, ну, знатно видно, що рибка стала менш активною. Або вона пройшла, або, ну, я не знаю, треба щось робити. Можливо, спробую зараз трішечки пограти з дистанцією, тому що, ну, якось це не цікаво. Бо був такий час, що рибка прям взагалі одна за одною йшли, а зараз прям, ну, взагалі стояло. Ну. Опа, друзі, опа, щось таке є. Нанив, як то кажуть, да? А ця брова, вона, можливо, зараз сольє мені всю рибу. А, бляха. Да, друзі, бровка, як ви бачите, ну прям дуже. Ну, нічого начебто немає. А ні, друзі, такі щось втручається там. Щось невеличке, бачу, мотиляється. А, як будто би пліточка, я вам скажу. Така невеличка, але є, друзі. Але є. Ну. О, друзі! Це у нас густірочка. Будемо оновлювати рибний вид, тому що сьогодні це перша риба, яка не плітка. Так, друзі, ну що, прийшов час продемонструвати вам наш уловчик. Він, на жаль, не дуже великий, але є. І, друзі, ось таку рибинку ми сьогодні спіймали. Зараз я вам оп, оп, такс. Начебто все. Ну, друзі, дивіться. Оп.
Друзі, ось таку рибинку ми сьогодні спіймали. Небагато, звичайно, але, в принципі, якщо взяти це, що це сесія півдня, ну, рибка вся місцева, друзі. Отака пліточка, отака чехонечка, є навіть маленечка густірка. І здебільшого ось такий розмір. Просто, ну, таких я не знаю. Саме я випустив, можливо, штучок 5-6. Деяких сюди кинув, чи це для кількості в садки. Ось тому, друзі, ось така рибинка у нас сьогодні була. Ставте обов'язково свої лайки, якщо вам сподобалось це відео, або дизлайк, якщо вам не сподобалось це відео. Бачите, як такової ходової плотви на Десні немає, майже вся місцева, тому Десна в цьому році явно не така, як в минулих роках, тому що? Що маємо, то маємо. Тому підписуйтесь. З вами був NIKITA IVASСHENKO. Я гадаю, що наша риболовля в цьому сезоні тільки починається, навіть з такої мілкої риби. Все тільки попереду, лящі вже скоро прокинуться, або їх вже навіть ловлять. І що? Буде дуже багато цікавого, тому не перемикайтесь, обов'язково підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, пока!